Останні декілька днів, з-поміж іншого, визначилися черговими маніпуляціями Росії з приводу переговорного процесу. То ось сьогодні прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков заявляє про те, що Росія нібито досі не отримала від України відповіді на пропозицію провести другий раунд переговорів в Стамбулі другого червня. То ще до цього голова російської делегації Володимир Мединський просторікує на тему того, хто кому перший подзвонив з пропозиціями стосовно наступних дій в переговорах. Він міністру оборони України Рустему Умєрову чи Рустем Умєров Мединському. Мене звати Сергій Єременко, це Факти Live. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал у Ютубі і лишайте ваші коментарі. Ми працюємо для вас, і ваша думка для нас дуже важлива. На фоні того, як відбуваються підготовки до переговорного процесу і сам переговорний процес, якщо це можна так назвати, російське опозиційне до Кремля видання «Верстка» публікує розслідування з приводу того, які цілі бачить Росія, що саме вкладає в той меморандум стосовно завершення війни, про який вона заявляла і який, складання якого, зрештою, вона сама і ініціювала. Знаєте, там немає нічого цікавого для українців. Ну, тому що там йдеться про те, що меморандум, вся ця історія з меморандумом і обмін цими меморандумами, про які вимагає Росія, це все для того, аби розтягувати і затягувати всю цю історію. Але там є декілька цікавих думок, тому що видання «Верстка» робили це розслідування на основі того, що вони поспілкувалися з певними російськими чиновниками, як, наприклад, в Міністерстві оборони Російської Федерації, в Кремлі, в Держдумі, з регіональними чиновниками. І ось що цікаво, і що мене насамперед зачепило в цьому розслідуванні, як пише Верстка у розмові з одним із регіональних чиновників з приводу меморандуму, з приводу переговорного процесу, той нагадав рядки пісні гурту «Кіно» під назвою «Ми хочемо танцювати». При цьому слово «танцювати» він замінив на слово «воювати». Зрештою, в цій пісні є ще один рядок. І він звучить як «І ми будемо робити те, що захочемо. А, а зараз ми хочемо танцювати». Ну або, цитуючи цього російського чиновника, ми хочемо воювати. Росія робить те, що хоче.
Росія хоче воювати. І як засвідчення цього, свіжа інформація від Держприкордонслужби України про те, що російська армія в Курській області накопичила достатню кількість сил, як живої, так і в техніці, для того, аби здійснити м- наступ на Сумщину. Юлія Паєвська, Тайра, парамедикиня, яка провела три місяці в російському полоні у дві тисячі двадцять другому році, вона в багатьох інтерв'ю, які у неї брали, і під час публічних виступів, в тому числі і перед європейськими чиновниками, американськими, вона згадувала ці місяці полону і розповідала про те, що, ну, по-перше, російські наглядачі, звісно, вони роблять усе можливе, аби знущатися над українськими полоненими, як в моральному сенсі, так і в фізичному буквально. І ось коли Паєвська була на дотип, на допиті, перед нею сидів цей російський вертухай, і він у неї спитав: ти розумієш, чому ми з тобою це робимо? І Паєвська блискавично відповіла на це питання, відповіла так, що це ошелешило самого російського вертухая. Вона йому сказала, тому що ви можете. Росія хоче і може воювати. І для цього їй не, не потрібні причини. Ну, хіба що, бодай, якісь виправдання для е, власного населення. І ось буквально так само е, останніми днями голова російського ем зе ес Сергій Лавров, він заявляє про те, що навіть там, після того, як е, мирний переговорний процес дійде кінця, там буде встановлено мир, Росія все одно не зупиниться в тому, аби рятувати своє російськомовне населення, яке живе на тій території України, яка не окупована Російською Федерацією, бо, мовляв, Росія не може собі дозволити мовчки спостерігати за стражданнями людей, яких, яким забороняють говорити російською мовою. Знову таки, для українців всі ці заяви і, ну, і взагалі закидання про те, що в Україні забороняють говорити російською мовою, це чорті що з боку бантик, як каже моя бабуся. Але Росія хоче воювати, може собі це дозволити з Україною.
Я, чесно, трошки здивований тим, що, дивіться, вже більше ніж три роки йде повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Дуже багато було сказано на початку повномасштабного вторгнення, коли Путін заявив оці свої припадочні ідеї, денацифікація, там, демілітаризація, про російськомовне населення і про утиски російськомовних в Україні. Він так само і тоді, і зараз продовжує насправді заявляти, але у зв'язку із цим чомусь ну, фактично не згадувались країни Балтії. Ну, дивіться, країни Балтії, вони так само на кордоні з Російською Федерацією. В країнах Балтії мовні закони жорсткіші, аніж в Україні. В Литві, Латвії і Естонії всі абсолютно громадяни, вони мають знати вільно володіти їхню, їхньою державною мовою – латвійською, литовською, естонською, для того, аби податися на громадянство, аби стати громадянином цієї країни, треба здавати е, мовні тести. І це мовні тести не штибу е, твору на тему, як я провів літо. Це набагато складніше. Але ж чомусь Російська Федерація не е, нападає на країни Балтії. Тому що вони, да, думка досить логічна, е, тому що вони є частиною НАТО. Як свідчення цьому, так само інформація, остання інформація від західних спецслужб про те, що наступні чотири-шість років Росія не матиме можливостей для того, аби вступати в конфлікт з е, усім Північно-Атлантичним альянсом або навіть бодай з одним із членів цього альянсу. Але, схоже, в Білому домі, конкретно в овальному кабінеті, даних розвідок або не читають, або не дослухаються до них, тому що, ну, останнє, що, про що заявляв Трамп, а він, погодьтеся, дуже щедрий зазвичай на якісь голосні заяви, на погрози в тому числі. Але з останнього, з такого, те, те, про що можна говорити, так? Він заявив про те, що не запроваджуватиме санкцій проти Росії додаткових, якщо вважатиме, що ці санкції заважають укладанню угоди. Укладанню угоди. Це говорить людина, яка останні декілька місяців ледь не в кожному своєму пості в соцмережах згадує про кількість загиблих людей на російсько-українській війні. Причому він пише не лише про українських захисників і захисниць, він говорить і про російських військових, які гинуть на цій війні. Зрештою, Трамп мало чим відрізняється від е, тих політиків, які мають проблеми з самопрезентацією. Трамп не має такої безмежної влади, яку має Путін, але, ну, знаєте, дуже схоже, що Трампу хотілося б мати таку безмежну владу. Отакі політики, які тяжіють до безмежної влади, вони зазвичай, не зазвичай, завжди фактично, позбавлені бодай краплини емоційного інтелекту, е, який дозволяє людині бути емпатичною. Це не означає, що ці люди, вони геть позбавлені е, людських рис, це по-перше. По-друге, е, я в жодному разі не претендую на якийсь психіатричний чи психологічний розбір, у мене немає відповідної освіти. Такі люди мають людські риси, вони навіть можуть співчувати, мабуть. Чому мабуть? Тому що подейкували, що радянський генсек Брежнєв, він свого часу дуже сильно переймався, що там, в Афганістані, мовляв, гибнуть наші мальчики. Але оці його переймання, вони жодним чином не завадили тому ж Брежнєву тих же мальчиків відправляти в Афганістан, звідки вони верталися в цинку. Зрештою, в когорті таких політиків, як не дивно, як не дивно, найчеснішим до недавнього моменту був Путін. Она утонула, Рязанський сахар, призначення Маргарити Симонян на посаду е, головної редакторки Russia Today за рік після того, як вона цинічно брехала в своїх репортажах з Беслану про кількість заручників в Бесланській школі. Цей список можна продовжувати дуже довго, я озвучив лише його самісінький початок. Але Путін, він завжди був чесним в тому, що він не буде мавпувати, видавати себе за емпата, мавпувати якісь людські риси. І, зрештою, весь емоційний інтелект Путіна, він вкладається в ті його сльози, які він е, лив під час концерту-мітингу на честь його переобрання на трон правителя Росії. У таких політиків, такі політики зазвичай оточують себе підлабузниками і посіпаками. Але, ви знаєте, я думаю про те, що а чи означає це обов'язково, що із-за найрідніших, найближчих людей у таких політиків це так само Такі лизоблюди. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну мої колеги-журналісти зробили величезну кількість сюжетів на тему психічного здоров'я Путіна. Із моря купи цих матеріалів я виокремив, як на мене, дуже важливу думку одного із психіатрів про те, що психічно хворою можна вважати людину, чия поведінка не підлягає, не піддається корекції, на чию поведінку не можуть повпливати спеціалісти. Тут не йдеться про конкретний випадок, конкретну людину, з якою вже займаються конкретні спеціалісти, і ці спеціалісти працюють над конкретною проблемою. Тут йдеться про те, що це означає, що якщо у такої людини немає того чи тієї, хто йому скаже про проблему, це у дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків випадків свідчить про те, що ця людина вже має діагноз. І ви знаєте, я думаю про це, ну, певно, що не останні тижні, і останні місяці, останні роки, можливо. Питання, насправді, дуже банальне, але, як на мене, і дуже складне. Я думаю про те, що чи означає, що у тих, в чиїх руках долі мільйонів людей, немає когось, хто може, міг би підійти і сказати: ти знаєш, мені здається, з тобою коїться щось лихе. Ти знаєш, мені здається, нам треба звернутися до спеціаліста. І ви зрозумієте мене правильно, я не те, щоб не знаю відповіді на це питання. Тут скоріше йдеться про те, що я сам собі не можу дозволити дати на нього відповідь. Мене звати Сергій Єременко. У нас буде ще багато приводів для зустрічі.